Анна Барс "Як бути щасливим". Щастя – це не десь і колись, а тут і зараз. Уолт Вітмен. Знайди власний шлях до щастя і тримайся його. Вибираємо бути щасливим. Щастя кожен розуміє по-своєму, і є безліч причин, чому люди прагнуть бути щасливими. Уільям Джеймс, відомий американський психолог XIX століття, вивчав, чому деякі люди природно щасливі, тоді як інші лише здаються такими. Перенісши в молодості депресію, він твердо вирішив вірити у вільну волю. Він вважав, що ми самі обираємо, чи бути нам щасливими, що сама впевненість, ніби ми можемо бути щасливими, зрештою приводить до щастя. Тож наступного разу, коли почуватиметесь розчавленим, згадайте той час, коли були щасливі, пориньте в ті відчуття і повірте, що зможете досягти такого рівня щастя знову. Щастя – це ваш вибір, а не випадковість. Найкраще в житті коштує недорого. Дослідження показали, що такі прості речі, як занурення ступень у море або горнятко чаю сонячного дня, можуть приносити анітрохи не менше задоволення, ніж ті, що полягають у володінні матеріальними благами. Тож наступного разу, коли ви почуватиметесь нещасним, замість відвідування магазину задля шопінгу, краще прямуйте на вулицю на безкоштовну процедуру з підняття настрою. Щастя складається з безлічі маленьких насолод. Не мовчіть. Розмова з друзями допоможе вам подивитись на власні переживання з іншого боку, а привітання з радісними подіями, що відбуваються у вашому житті, зроблять радість ще більшою. Коли чорна смуга затягується, поговоріть із тими, хто здатен продемонструвати вам проблему під іншим кутом і запропонувати рішення. А якщо вони зможуть змусити вас при цьому розсміятись, то це на краще. Не соромтеся бути собою. Не дозволяйте нікому псувати вам настрій. Важливо розпізнати людей, які дратують або принижують вас. Ви не зобов'язані постійно спілкуватися з ними. Життя занадто коротке, аби витрачати час на тих, хто вам не до душі.
Причини посміхатись. 1, 2, 3. Візьміть ручку і папір і занотуйте все, що змушує вас посміхатись. Наприклад, час у колі друзів та родини, хобі, хатні улюбленці або якісь досягнення. Ви будете неабияк здивовані, побачивши, яким довгим виявиться цей перелік. Прикріпіть його де-небудь, де зможете бачити його щодня, і нехай він нагадує вам про те, яке прекрасне життя. Можна також узяти за звичку записувати три приємності, які стались протягом тижня. Дослідження, опубліковане Journal of Clinical Psychology, підтверджує, що ті, хто так чинить, почуваються значно щасливішими. Одним з найкращих способів зробити себе щасливим наразі є спогади про щасливі хвилини минулого. Поставте мету або сплануйте прийдешній день ще в ліжку. Це може бути щось просте, наприклад, зберігати спокій на роботі, або бути більш продуктивним, або отримувати задоволення від спілкування з колегами, що, за вашим переконанням, має відбуватись, але зазвичай не відбувається і викликає ваше занепокоєння. Далай-лама якось сказав: кожен день щойно прокинеться, подумайте: сьогодні мені пощастило бути живим, у мене є дорогоцінне людське життя. Я не збираюсь витрачати його на дурниці. Запам'ятайте це висловлювання, частіше нагадуйте собі, що кожен день особливий і не може бути прожитий наново. Одна радісна думка зранку може змінити весь день. Не псуй враження від того, що маєш, бажаючи того, чого в тебе немає. Пам'ятай про те, що колись ти лише сподівався отримати те, чим володієш зараз. Епікур. Зробіть мудборд. Мудборди від англійської «дошка настрою» може стати в пригоді не лише дизайнерам і модельєрам. Ця штука неабияк допомагає сконцентруватись і піднімає настрій. Збирайте на цій дошці зображення місць, які хотіли б відвідати, зразки тканин, приголомшливих кольорів і фактур, вірші та афоризми, які змушують вас посміхатись щоразу, коли упадають в очі. Повісьте свій мудборд на видноті, продовжуйте доповнювати його експонатами в міру того, як ваші цілі і мрії будуть здійснюватись. Для щасливого життя потрібно зовсім небагато. Справа у самій людині, у її способі мислення. Марк Аврелій.